З давнини так повелося. У кожній хатинці на свята є вареники, бо ми українці. Привіт, мої любі маленькі українці! Пропоную пограти в дидактичну гру «З чим вареники?». Ну що, малята, спробуєте відгадати? Тоді починаймо. Милі гості, просимо сісти, вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. Смачного вам! Малята, погляньте на малюнок і скажіть, з чим зліпили вареники? Так, з картоплею. А на цьому малюнку з чим зліпили вареники? Так, правильно, з капустою. А ось ці вареники з чим? Правильно, з вишнями. А ось ці вареники з чим? Так, з полуницею. А з чим зліпили ось ці вареники, як ви гадаєте? Так, правильно, з м'ясом. А ось ці вареники з чим зліпили? З квасолею, молодці. А на цьому малюнку з чим зліпили вареники? Так, правильно, з грибами. А з чим зліпили ось ці вареники? Звісно, з яблуками. А ось ці вареники з чим зліпили? Так, правильно, з сиром. Молодці. А ці вареники з чим? З абрикосами. А ось ці вареники з чим зліпили? Так, звісно, зі сливами. Розумнички, ви справились з завданням. До зустрічі, малята!